Вітаю вас! У студії Ольга Бура з розповіді про погоду в Україні та на європейському континенті. Погода більшої частини Європи перебуває під впливом циклону над Іспанією та циклону над Кольським півостровом. Переважає дощова погода, менше опадів в районі Середземномор'я, більше над Піренеями, північною та східною частинами Європи. У скандинавських країнах прохолодно. Атмосферні фронти з північного заходу найближчим часом принесуть в Україну невеликі дощі та очікується відчутне зниження температури. Весна змусила довго чекати на себе не лише нас, а й все живе. І щоб компенсувати втрачений час, рослини чимдуж взялися квітнути. І тут вже ніхто не дотримується черги. Одночасно зацвіли і магнолія, і вишні, і яблуні, і черемха, і бузок. Бракує, напевне, лише конвалії. І пахощі надихають на злети, і хочеться хоч трошки відірватися від землі і хоч трошечки політати. Але це, напевно, мої особисті застарілі ремінісценції, які майже ніякого відношення до погоди не мають. Тож послухаємо, що ж обіцяють синоптики на найближчу добу. Отже, погода в Україні. На заході. В Ужгороді нічна температура плюс сім-дев'ять, денна п'ятнадцять-сімнадцять вище нуля. У Тернополі, Луцьку та Рівному вночі плюс шість-вісім, вдень дванадцять-чотирнадцять тепла. У Чернівцях вночі вісім-десять вище нуля, вдень плюс тринадцять-п'ятнадцять градусів. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, місцями грози. На Закарпатті короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі та в центрі України. В Сумах нічна температура плюс дев'ять-одинадцять, денна дванадцять-чотирнадцять вище нуля. У Хмельницьку та Черкасах вночі сім-дев'ять вище нуля, вдень плюс тринадцять-п'ятнадцять. У Вінниці нічна температура плюс вісім-десять, денна дванадцять-чотирнадцять тепла. Мінлива хмарність, невеликі короткочасні дощі, місцями грози. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сході України. У Луганську нічна температура плюс одинадцять-тринадцять, денна дев'ятнадцять-двадцять один вище нуля. У Полтаві вночі плюс сім-дев'ять, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. У Харкові десять-дванадцять вночі і вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. Мінлива хмарність, невеликі короткочасні дощі, місцями грози, град, шквали. Вітер південно-західний, пориви до двадцяти метрів за секунду.
У південних областях. У Кіровограді вночі плюс сім-дев'ять, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. В Одесі вночі плюс одинадцять-тринадцять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. У Херсоні нічна температура плюс десять-дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять-двадцять один. Мінлива хмарність, невеликі короткочасні дощі, місцями грози, град, а також шквали. Вітер південно-західний, поривчастий, п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Криму мінлива хмарність, невеликі короткочасні дощі, місцями грози, град, шквали. Вітер південно-західний, пориви до двадцяти метрів за секунду. Нічна температура на півострові плюс дванадцять-чотирнадцять, денна двадцять-двадцять два тепла. У Севастополі та на південному узбережжі Криму нічна температура одинадцять-тринадцять вище нуля, денна шістнадцять-двадцять градусів тепла. У Києві та Київській області синоптики обіцяють таку погоду. Нічна температура в Києві плюс сім-дев'ять, денна дванадцять-чотирнадцять вище нуля. По області вночі плюс шість-одинадцять, вдень дванадцять-сімнадцять вище нуля. Мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Рівень води в Дніпрі біля Києва шістсот сімнадцять сантиметрів. Температура води плюс чотирнадцять градусів. Найвища температура цього дня, майже двадцять сім градусів тепла, була зафіксована в Києві в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, а найнижча в тисяча дев'ятсот сороковому. Тоді в столиці було майже два градуси морозу. Здається, нам з вами пощастило. Буяння цвіту тішить зір, а яскраві барви весни все далі женуть геть усілякі сезонні депресії. Єдині, кому все ж таки можна за таких обставин поспівчувати, це бідолашні алергіки. Вони сидять вдома, позачинявши всі вікна, і дихають крізь вологу марлю. Але це ненадовго. Всього на кілька днів із тих шестисот дванадцяти, які залишилися до початку нового тисячоліття. В новому тисячолітті все буде по-новому. І невдовзі ми навчимося перемагати навіть алергію. А з вами була Ольга Бура. Я усім дякую за увагу і бажаю вміти бути переможцем. До зустрічі!
Погода у світі з мережі інтернет. Останній день квітня не обіцяє опадів мешканцям Берліна, Мадрида та Анкари. А от у Лондоні та Лісабоні очікуються зливи. двадцять шість градусів тепла у Римі. В Стокгольмі похолоднішає до плюс десяти, вночі близько нуля. В Рейк'явіку та Хельсінкі плюс сім, можливий сніг із дощем. Легкий сніг прогнозується також у Талліні та Архангельську. Температура в цих містах вночі впаде до двох градусів морозу. Метеослужба круїзної компанії «Тартус» повідомляє про погоду у Середземноморському регіоні. Сонячно у столицях Греції, Ізраїлю та на Балеарських островах. Мінлива хмарність вкриває небо над Неаполем та Лазуровим узбережжям Франції. У столиці Кіпру плюс двадцять вісім, у Малазі двадцять чотири градуси тепла і сонячно. Жителі столиці Індії знемагають від спеки, яка встановилася тут близько двох тижнів тому, а у Мурманськ північний вітер приніс снігові замети. Потеплішало на півночі Росії, у Магадані близько нуля хмарно з проясненням. В Тбілісі без опадів, над Ташкентом сонячно, а до Сеула наближаються грозові фронти. Метеосупутники фіксують невелику хмарність над Аравійським півостровом, але вона аж ніяк не рятує місцевих жителів від спеки. В Об'єднаних Арабських Еміратах близько сорока градусів. Яскраво сяє сонце над столицею Японії, сонячно, але морозно у Воркуті, в Анадирі йтиме сніг. За інформацією з мережі інтернет, східні мусони знову несуть грозові дощі в Індонезію та на Філіппіни. Зливи очікуються у Сіднеї, Сінгапурі, на території Нової Зеландії. Без опадів в австралійському місті Дарвін. Тут сонячно, температура повітря плюс двадцять вісім. Штормить Індійський океан поблизу острова Мадагаскар. У столиці країни зливи, температура повітря плюс двадцять сім. Грозові дощі тривають у Лагосі та Браззавілі. На Сейшельських островах мінлива хмарність без опадів, денна температура плюс тридцять, вночі плюс двадцять сім. Але до цього райського куточка зі сходу наближаються грозові хмари. Спонсор програми «Інтерметео» – туристична агенція «Гамалія». Над Канадою та північною частиною Сполучених Штатів Америки хмарно. У Монреалі та Ванкувері плюс двадцять, над каліфорнійським узбережжям хмарно з проясненням без опадів. У Лос-Анджелесі плюс вісімнадцять, в Анкоріджі вночі температура повітря впаде до нуля. А на півночі Мексики тривають лісові пожежі. Поблизу містечка Монтеморелос полум'ям охоплено близько семисот гектарів лісу. У Центральній Америці подекуди короткочасні дощі, грози. Температура повітря у Панамі тридцять два градуси вище нуля, на Багамських островах сонячно. Над Чилі мінлива хмарність, в Сантьяго близько двадцяти тепла. В Колумбії триватимуть грозові дощі, а в Болівії у горах можливий сніг. В Ріо-де-Жанейро очікуються зливи, проте у столиці Бразилії сонячно плюс тридцять один, в Буенос-Айресі без опадів, в Лімі плюс двадцять п'ять, але очікується похолодання. Найвищу температуру сьогодні зафіксовано в Індії, найнижчу – на станції «Восток». Це була інформація про погоду із всесвітньої мережі інтернет, яку ми одержали за сприяння Релком Україна.